Другий закон термодинаміки каже нам, що все у всесвіті тяжіє до безладу, а в складних системах безлад є нормою. Тож ми не очікуємо від усесвіту порядку. Але зрештою ми можемо спостерігати випадки спонтанного порядку, синхронізацію метрономів, ідеально вивірені орбіти супутників, одночасні спалахи світлячків і навіть ритмічне серцебиття. Що впорядковує ці речі у всесвіті, який прагне безладу? 10 червня 2000 року відкрили новий пішохідний міст Міленіум через річку Темзу в Лондоні. Але коли натовп заповнив міст, він почав хитатись туди-сюди. Поліція обмежила доступ до мосту, Сформувались довгі черги, але міст не переставав хитатись. Через два дні міст, який коштував 18 мільйонів фунтів стерлінгів, повністю закрили, а відкрили лише через два роки. Що ж пішло не так. Давно відомо, що війська повинні йти не в ногу, переходячи мости. Ця практика почалась після нещасного випадку в 1831-му. Тоді під ногами 74 військових обвалився бротонський підвісний міст на півночі Англії. Він обвалився через їхні синхронні кроки. 60 чоловіків впали в річку. 20 з них отримали травми, переломи або стру з мозку. На щастя, ніхто не загинув. Але після цього британська армія наказала усім військам переходити через мост. Ти звичайним кроком. А тепер подивіться на людей, що йдуть мостом Міленіум. Більшість із них крокує в ногу одне з одним. Але це ж не військові, а звичайні цивільні люди. То чому вони крокують синхронно і чому сучасний міст, розрахований на інтенсивний пішохідний рух, не впорався з цим. Щоб зрозуміти це, нам потрібно повернутись на 350 років назад. У 1656-му відомий голландський фізик Крістіан Гюйгенс створив перший маятниковий годинник. Він хотів допомогти морякам визначати місце знаходження їхнього човна. Широту можна визначити вимірявши положення сонця або зірок. Але щоб визначити довготу, потрібно знати точний час у певному місці. Але годинники у ті часи за день збивалися приблизно на 15 хвилин, тому на них не можна було розраховувати. А маятникові годинники Г'юйгенса відхилялись лише на 10-15 секунд за день. Годинник треба було прикріпити до важкого висячого предмету на кораблі, щоб, хоч якось, стабілізувати його положення. Передбачалось два годинники на випадок, якщо один зупиниться або буде пошкоджений. Захворівши, Гюгенс взявся за перевірку такої схеми у себе вдома у лютому 1665-го. І зробив дивовижне відкриття. Він підвісив годинники до балки, яку поставив на спинки стільців, і почав спостерігати за тим, як коливаються маятники. Вчений помітив, що приблизно через півгодини вони почали рухатись узгоджено, синхронно гойдаючись у протилежних напрямках. Перший годинник робив тік, а другий так. Гюйгенс намагався порушити їхню синхронність, але знову ж таки, приблизно через півгодини, рух маятників синхронізувався. Вчений подумав, що така дивна симпатія годинників була спричинена рухом повітря між маятниками, тому він помістив між ними велику дошку. Але це не завадило маятникам синхронізуватись повітря тут ні до чого. На великій відстані одне від одного маятники гойдались у власному ритмі, але поставивши їх знову разом, синхронність поверталась. Тоді Гюйгенс зрозумів, що маятники гойдаються синхронно, тому що вони підвішені до однієї балки. Вона передавала механічні коливання між годинниками, зв'язуючи рухи двох осциляторів. Гюйгенс був першим, хто помітив такий вид спонтанної синхронізації в неживих об'єктах. І, хоча він чудово описав свої спостереження, лише кілька десятиліть тому вчені почали ретельно розробляти теорію синхронізації. Можливо, ви бачили відео, де на нестабільну платформу ставлять метрономи і запускають їх у різнобій. Тільки не падай. Це значно складніше, ніж здається. Але коли все нарешті виходить, починається якась магія. Власна частота у цих метрономів трішки різна, але рухаються вони синхронно. Щоб зрозуміти, як це працює, найлегше почати з двох метрономів з синхронними коливаннями. Коли маса відхиляється ліворуч, вона штовхає платформу праворуч, а коли маса відхиляється праворуч, платформа зрушується ліворуч. Центр маси цієї системи залишається приблизно в одному місці. Тепер, якщо ви запустите третій метроном у його власному ритмі, Платформа з кожним поштовхом буде його трішки підганяти, допоки рух усіх трьох не синхронізується. Це працює з будь-якою кількістю метрономів. У який бік хитнулася більшість, туди й зрушиться платформа. Положення маятника або метронома можна позначити точкою на колі, таким чином ми покажемо його фазу, тобто положення відносно власного циклу. Крайню праву точку ми позначимо як 0 градусів, а крайню ліву як 180 градусів. Тоді розгойдування маятника буде мати вигляд руху точки по колу, і чим швидше коливання, тим швидше вона переміщується по колу. Це коливання двох метрономів з різною частотою. А зараз коливання метрономів з однією частотою, але у різних фазах. Якщо у метрономів синхронізовані і частоти, і фази, точки на колі теж синхронізуються. Така візуалізація дає змогу продемонструвати математичну модель того, як відбувається синхронізація. Вона має назву модель Курамото. У ній сказано, що швидкість руху кожної точки по колу дорівнює її природній частоті, плюс певна величина, що відображає її віддаленість від інших точок. А це залежить від того наскільки осцилятори одне з одним зв'язані. Я зазвичай для наочності уявляю бігунів на стадіоні, до прикладу. Ви прийшли на тренування з другом, який бігає швидше від вас, підганяє, каже, давай швидше, рухай ногами, а ви відстаєте, плентаєтесь позаду. Якщо вам вистачить сил, щоб піднатиснути, а друг трішечки змилосердиться і пригальмує, ваш зв'язок достатньо сильний, щоб компенсувати різницю у власних швидкостях. Але якщо ви не такі вже й друзі, або ну вам ніяк не вдається прискоритись, виходить зв'язку недостатньо, і один завжди виперечатиме іншого. Виходить, світлячки у Південно-Східній Азії досить хороші друзі, настільки що синхронізують свої спалахи, незважаючи на те, що кожен з них має свою особливу частоту, вони підлаштовуються одне до одного і сотні, навіть тисячі вогників блимають в один і той самий момент. Існує чудова симуляція від Нікі Кейс. Спершу спалахи відбуваються хаотично. Але можна увімкнути режим взаємодії у рамках моделі Курамото. Це означає, що кожен світлячок впливає на усіх інших, але у цій симуляції світлячки впливають лише на сусідніх. Комахи поряд бачать спалах і трохи підганяють свій внутрішній годин нечного разу спалахнути трішки раніше. Найдивовижніше те, що незважаючи на те, що взаємодія відбувається на невеликій відстані, з часом вогники починають розходитись хвилями, а через певний час вони усі вже блимають одночасно. Можна подумати, що синхронізація системи буде зростати в міру посилення зв'язку, але справа не в тім. Пригадайте, вода ж замерзає не поступово при охолодженні. Температура падає, і падає. А в пляшці та сама вода. Доходимо до критичної позначки. Молекули раптом фіксують свій стан, кристалізуються, відбувається фазовий перехід в моделі приблизно те саме, тільки відносно часу, а не простору. Маятники раптом фіксують свою фазу, коли зв'язок між ними досягає критичної позначки. Фактично, такого типу кристалізацію в часі ми і називаємо синхронізацією. Це публіка в Будапешті, яка аплодує після вистави. Далі відбудеться дещо абсолютно несвідоме. Ніхто нікому не дає вказівок. Спробуйте помітити фазовий перехід. У феномені синхронізації, про який ми власне говоримо, для мене найцікавіше те, наскільки він універсальний. Вона відбувається у найрізноманітніших масштабах від субатомного до космічного. Зв'язок може підтримуватись через усі канали, які дав нам світ: гравітаційна взаємодія, електрична, хімічна чи механічна. Будь-який спосіб яким два об'єкти можуть взаємодіяти, природа вже точно пристосувала для синхронізації. До прикладу наш місяць ми бачимо лише одну його сторону, тому що він робить рівно один оберт навколо своєї осі за один оберт навколо землі. Ми кажемо, що він знаходиться у припливному захопленні до землі, і це звичайний ефект. У нашій сонячній системі є 34 супутники, які припливно прив'язані до своєї планети. Це відбувається приблизно так. Початково у кожного супутника є власна частота обертання, але з тієї сторони, що ближче до планети, гравітаційне тяжіння сильніше, і супутник при його дії витягується. Картинка перебільшена для наочності. Обертання навколо своєї осі продовжується. Супутник повертається до планети іншим боком, але сила тяжіння намагається повернути в. Це як було, сповільнюючи обертання супутника, поки він завжди не буде повернутий до планети одним боком. Якщо ж супутник рухається надто повільно, той самий процес прискорює його і з тим самим результатом. У сонячній системі можна знайти й інші приклади синхронізації. До прикладу, три найглибші супутника Юпітера Іо Європа та Ганімед, знаходяться в припливному захопленні до планети, а ще їхні орбіти пропорційні одна до одної один до двох і до Чотирьох, поки Ганімед обходить Юпітер один раз, Європа встигає зробити два кола, а Іо чотири. <плес> У 1950-х п'ятдесятих совітські хіміки шукали хімічну реакцію з періодичними коливаннями, так би мовити, хімічний аналог маятника. Чи може колір змінюватися з помаранчевого на синій? Знову і знову. Ми б, мабуть, сказали, що це неможливо. Бо існують принципи термодинаміки, які стверджують, що закриті системи лише збільшують свою ентропію, і з часом вони доходять до рівноваги. Але ні в хімії, ні в термодинаміці немає жодного закону, який стверджує, що до рівноваги треба рухатись рівномірно. На цьому шляху можуть бути і коливання, які дійдуть до рівноваги поступово. Саме це дослідив Борис Білоусов і пізніше підтвердив Анатолій Жаботинський. Тому цю реакцію так і назвали реакція Білоусова жаботинського я пришвидшив її для відео, тому що зміна одного кольору на інший може тривати довше ніж півгодини, а темно-помаранчевий тримається ще довше. Тому ці фрагменти пришвидшені ще сильніше. Дивовижне видовище. регулярна зміна кольору як наслідок хімічної реакції. речовини діють як годинник, як маятник. При постійному розмішуванні одночасно взаємодіють, не знаю. Мабуть, квадрильйон молекул в один і той самий момент. з іншого боку, якщо не розмішувати і залити все в чашку Петрі, мені здається, ми побачимо, що ще дивовижніше. кольорові плями почнуть змінювати одне одного. рідині будуть розповсюджуватися кола то одного, то іншого кольору. Тут важливо підкреслити, що жодного руху рідина не має. Це не брижі на поверхні, це змінюється концентрація речовин. Виходять такі блакитні хвилі. не механічні, а хімічні. Вони розходяться по чашці Петрі. У них стала швидкість. Іноді це спіралі, які розкручуються і стають все довшими. І ось трохи моторошного співпадіння. Те ж саме можна помітити в людському серці. Спірали подібні хвилі електричного збудження, вони ведуть себе так само, як спіралі в реакції Білоусова Жаботинського. Це зацікавило мого наставника Артура Вінфрі. Хвилі хімічної реакції допомогли йому краще зрозуміти аритмію. Можливо, ви чули про аритмію, яка інколи призводить до смерті за лічені хвилини. Шлуночкова аритмія, а саме фібриляція шлуночків. Спостерігаючи за поведінкою хвиль на серці і порівнюючи з тим, що відбувалося у часті Петрі, Артур зміг висунути припущення про причини фібриляції шлуночків. А це до прикладу допоможе нам створити ефективніші м'якіші дефібрилятори, як один з варіантів. Бо при дефібриляції саме синхронізація заважає перекачувати кров, що зрештою призводить до смерти. Тому недостатня синхронізація є проблемою, але занадто велика синхронізація також може спричинити проблеми. Пам'ятаєте, хиткий міст Міленіум виявляється, проблема у тому, що НАТО впраптом пішов синхронно. То уся проблема у людях, які спричинили коливання? У певному сенсі, усе навпаки. Унікальна конструкція мосту нагадує гірлянду. На відмінно від типового підвісного мосту його опорні троси простягаються вздовж нього, наче натягнуті гітарні струни, у будь-якому підручнику з будування мостів, ви дізнаєтесь, що не можна будувати пішохідний міст, частота коливань якого буде співпадати з частотою ходьби. Ми робимо приблизно два кроки в секунду один правою ногою, один лівою. Ті, хто будують пішохідні мости, повинні знати, що не можна залишати резонансну частоту за вертикаллю в 2 Гц. Звичайно, всі це знають. І ті, хто будували міст Міленіум, теж це знали. Але абсолютно ніхто в той час не здогадався, що половина від цієї частоти теж важлива. Один цикл в секунду це те, як ми при ходьбі опускаємо, наприклад, ліву ногу і робимо один крок. Чому це важливо? Тому що коли ви йдете через міст з кожним кроком лівою ви трошки штовхаєте міст у бік. У звичайній ситуації ця ролі не відіграє. Кожен йде зі своєю швидкістю у своєму ритмі, і міст штовхають в бік приблизно в 10 разів легше, ніж його штовхають вниз. На таку взаємодію можна не зважати. Але якщо частота дальніх коливань мосту 1 Гц, як було і в Міленіума, то і. Навіть такої сили виявляється достатньо, щоб його розгойдати. Після того як міст закрили, інженери запускали туди людей кожного разу більшими групами і слідкували за поведінкою мосту. 50 людей майже нічого не змінювали. 100 пішоходів ледь збільшували вібрацію при 156 людях значного ефекту теж не було. Але коли людей стало на 10 більше, 166 – Міст раптом почав хитатись, як і тоді, у день відкриття. Система зазнала фазового переходу. Виявляється, людям не подобається ходити по настійкій поверхні. По платформі, яка рухається під ногами у потязі або на човні, пасажири розставляють ноги в боки, аби зайняти стійку позицію. На мосту люди крокували у такт з розгойдуванням. Це чудово видно на записі у BBC, як усе відбувалося, неймовірно і доволі божевільно. Отже, міст хитався не через те, що люди йшли синхронно, а люди почали йти синхронно через те, що міст хитався. Поступово кожна людина підхопила ритм, і у неї змінювалась хода. Зрештою, міст отримував більше енергії і розгойдувався ще більше. Створилась петля зворотнього зв'язку. Рух мосту змусив людей крокувати у такт, а це водночас змусило міст гойдатись ще сильніше. Відповідно, люди йшли ще синхронніше. Як тільки проблему було виявлено, інженери зрозуміли, що потрібно послабити цей зв'язок. Вони встановили електропоглинаючі заслінки по всьому мосту. Було дуже неприємно і соромно витрачати на ремонт кілька мільйонів фунтів. Редукціонізм наш головний інструмент у науці. Ми тільки те й робимо, що розбиваємо проблему на маленькі фрагменти і вивчаємо їх. Цей підхід чудово працює у будь-якій сфері. Але сьогодні виникло інше питання. Що далі? Як зібрати ці частини, щоб зрозуміти ціле? Це і є проблема складних систем вона власне заважає нам розібратись з роботою імунітету, природою нашої свідомості і економікою. А ціле це більше ніж сума фрагментів. Це кредо усієї моєї наукової кар'єри. Весь час намагаюсь розібратись, як зрозуміти властивість цілого, знаючи лише властивість його частин. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Це значно допоможе просуванню каналу. І, звісно, не забудьте підтримати проєкт мова фінансово. Усі покликання в описі під відео.